18 листопада загинув наш побратим, француз.
Читав, да.
Довелось його завантажувати в мішок безпосередньо. Для себе це важко, але це подвійно важко озвучити його рідним. Так, я пішов на певне порушення, я зателефонував до дружини і повідомив. Ну, я вважав, це буде правильно. Тому що, на жаль, у нас виникла ситуація у минулому році. Людина загинула, а у військкоматі був вихідний, там було два, субота, неділя, якась така ситуація, плюс там ще якийсь святковий. 3 дні не могли повідомити родині. Дружина телефонує, а тобі заборонено повідомляти. Тому, коли загинув, наприклад, француз, я сам прийняв таке рішення, що я зателефоную і повідомлю.